Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духа благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, шістнадцята глава, з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш. Усе, що Отець має, моє, тим-то і сказав я вам, що він з мого, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене, я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою, що воно значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оте трохи, про яке він говорить. Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус, вже відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами. Ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи побачите мене. Істинно, істинно говорю вам, голоситимете, ридатиме, світ же радітиме, журитиметеся, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо й година її вибила. А вродить дитятко з радощів, що людина на світ народилася, вже й не пам'ятає про болю нема. Оце і ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого би ви тільки попросили Отця, Він дасть у моє ім'я. Сьогодні Ісус говорить про те, що Він має відійти від апостолів, має піти до Отця, і в них буде смуток. Але каже, я піду, і ви мене знов побачите. Він говорить про своє воскресіння, як Він до них прийде, коли воскресне. Каже, журитиметься, але журба ваша у радощі обернеться. Після смерті всі будуть апостоли зажурені. Вони будуть сумувати за Ісусом і не будуть знати, що далі їм робити. Але коли Ісус воскресне, І коли вони його побачать воскреслого, тоді їхня журба обернеться в радість. Так само він наводить приклад журба жінці, коли вона народжує, що має великі болі, але коли народить дитятко, вона вже не пам'ятає ці болі. Не раз і в нашому, нашому житті ми маємо так само різні проблеми чи претензії до людей, чи до певних обставин, але дуже часто дивимося короткозоро на них. Усе більше маємо усвідомлювати, що ці труднощі дав нам Бог, що ці складні ситуації послані нам від Нього і однозначно для нашого добра. З часом почнемо розуміти, якою доброю наукою був для нас найприклад випадок у нашому житті. Бо Господь хоче нашого великого спасіння. Каже він в двадцять третьому вірші: «Істинно, істинно кажу вам, чого би ви тільки попросили Отця, Він дасть вам у моє ім'я». Дуже важливо просити у молитві ім'я Ісуса Христа. Тоді молитва буде вислухана. Господь наші молитви чує, але Він не відразу нам дає те, що ми просимо, тому що вважає, що ще не на часі. Господи, хочу Тобі сьогодні подякувати за Слово Боже. Допоможи мені, щоб я завжди пам'ятала про Тебе, щоб я завжди прагнула молитви, розмови з Тобою, щоб моє серце наповнилося радістю. Амінь.